Для Теофіполя це перший досвід знайомства з волейболом сидячи. Спортсмени-ветерани з Тернополя розповіли про правила гри та показали техніку, пристосовану для людей з різними фізичними станами.
Спорт насправді може бути різний, і е, що є різні варіанти, як можливо навіть після отримання поранень ветеранам займатися спортом, що це надзвичайно важливо і що можна бути активним в різні способи.
Першими на майданчик вийшли місцеві ветерани. Попри деякі труднощі, вони швидко включилися у гру та відчули командний дух, який, кажуть, дуже нагадує військове братерство.
І для ветеранів дуже добре, що це новий якийсь новий виток в житті. Ми перший раз таке проводимо в Теофіполі, ще такого не проводилося. Взагалі теофіпольські ветерани ніколи не займалися волейболом. Я приймав вже участь в всеукраїнських змаганнях в Києві, на, за Тернопіль грав.
Даємо заохочення, показуємо, що ми також е, можемо, сила духу наша е, стає сильнішою. Хлопці, з якими ми грали разом на одній площадці, ми побачили, що хлопці е, також хочуть, можуть, тільки чогось їм не вистачає, поштовху <laughs> якогось, напевно. Е, але молодці, хлопчина з однією рукою міг пода-, подати подачу, зміг вдарити по м'ячу, прийняти, відбити, заблокувати. Він побачив іншим, що все можна із однією рукою навіть зробити.
Я дуже пишаюся, це наша гордість. Насправді команд таких, як у нас в Тернополі, їх не так багато по Україні, тому для мене особисто честь мати можливість їх познайомити з вами, привести в громаду, щось розказати про адаптивний спорт, показати, показати приклад молоді, яка сьогодні тут є.
Захід відбувся в межах програми М Х П «Поруч», яка вже кілька років підтримує військових, ветеранів та їхні родини. Ініціативи передбачають спортивні активності, психологічну підтримку та соціальну адаптацію. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».